І так, усім доброго дня! Сьогодні хочу ще записати відео, що ж з собою брати, які документи, якщо ми їдемо замовляти новий паспорт закордонний. І так, ми знаходимо наш офіційний сайт, ссылочку я кину під цим описом, і шукаємо інформацію. Або я можу вам її прочитати. Загальна інформація щодо оформлення закордонного паспорту, порядок оформлення та отримання закордонного паспорту, документи для оформлення закордонного паспорту. Ось з цього і давайте почнемо. Які ж потрібні нам документи для оформлення закордонного паспорту? І так, для оптимізації часу консульського прийому заявником подається пакет документів: оригінал закордонного паспорта, money order, заповнена і підписана заява, а також копії усіх нижче перечислених документів. За потреби консулом будуть запитані оригінали документів. Тобто усі ці документи ми зараз переглянемо і з собою беремо. Документ перший – це заповнена заява анкета. Давайте поглянемо, як вона виглядає. Ми її роздруковуємо, заповнюємо і беремо з собою. На усяк випадок ми ще зробимо копію і візьмемо її з собою. Заява анкета підписується заявником особисто або батьками дитини із зазначенням фактичної дати звернення за оформленням закордонного паспорта. Важливо, закордонний паспорт оформлюється на прізвище, вказане в попередньому паспортному документі. Оформлення закордонного паспорту у разі зміни прізвища у посольстві може бути здійснено виключно у випадку, коли у заявника оформлений у компетентних органах України, органи Державної міграційної служби України або посольство, консульство України. Дозвіл на виїзд на постійне проживання за кордон, про що поставлено відповідний штамп у закордонному паспорті. В цьому випадку разом з усіма документами також подається додатковий документ 2. Так, документ другий, який нам треба принести, перший це в нас був Заповнена заява анкета. Другий – це старий закордонний паспорт, незалежно від того, чи він є прострочений, плюс копії одна і друга сторінка, а також копія сторінки з записами та відмітками про наявності таких записів, про вписання дітей, постійне проживання за кордоном, консульський облік. Важливо, якщо заявник старше 16 років і при цьому не документувався закордонним паспортом, внутрішнім паспортом, паспортом ID, в тому числі у випадку наявності на руках паспорта зразка СРСР, спочатку має бути пройдена процедура перевірки належності до громадянства України. Що ж це таке? Перевірка на належність до громадянства України стосується осіб, які перебувають за кордоном і в яких відсутні документи, що підтверджують громадянство України, або якщо виникла необхідність перевірки факту перебування таких осіб у громадянстві України. І відповідно до статті документи підтверджують, що громадянство України є паспорт громадянина України. Так, тобто тут така також важлива інформація, але нам на зараз трішки не це потрібно. Тобто це в нас другий документ ми повинні принести в наш закордонний паспорт. Якщо паспорт оформлюється дитині, яка була народжена за межами України та не документувалася паспортним документом, подається довідка про реєстрацію особи громадянином України, плюс її копія. Тобто дуже гарно вивчіть і принесіть всі документи, щоб не було потім «ой, а я не взяв, ой, а я не знав». Так, документ третій. Внутрішній паспорт громадянина України або свідоцтво про народження. Якщо документ у заявника на руках відсутній, може бути подана його копія плюс його копія. Для осіб, що не досягли 16 років, один з батьків, закордонний представник обов'язково надає оригінал свідоцтва про народження або інший документ, що підтверджує повноваження як законного представника, плюс його копія. Увага! Якщо у внутрішньому паспорті або свідоцтві про народження вказано інше прізвище, ніж в закордонному паспорті, додатково подається свідоцтво про шлюб. Якщо шлюб укладено не в Україні, свідоцтво про шлюб подається апостилюваним та перекладеним на українську мову. Будьте уважні. Документ 4. Один з документів, що підтверджує правові підстави проживання на території США, плюс його копія, тобто оригінал та копія. Це може бути Green Card, форма I-94, якщо перебуваєте в США на підставі візи, довідка з місця роботи.
Документ п'ятий. Один з документів з актуальною адресою проживання в США, плюс його копія. То може бути Drive License, рахунок на оплату, договір про оренду, купівлю або помешкання. Увага! Якщо в документі 4 вказано інше прізвище, ніж в закордонному паспорті, додатково подається документ, що вказує на зміну прізвища, свідоцтво про шлюб, свідоцтво про розлучення, апостилюване та перекладене на українську мову. Документ 6. Це money order плюс його копія, тобто треба буде сплатити. Якщо закордонний паспорт оформлюється особі 16 років і старше, money order на 130 доларів. Якщо закордонний паспорт оформлюється особі молодшій за 16 років, money order на 40 доларів. Увага! В money order мають обов'язково бути заповнені поля Pay to, Embassy to Ukraine, Pay from, прізвище заявника. Готівка, кредитні картки, чеки, банківські перекази не приймаються. Money order можна оформити у відділенні вашого банку чи через USPS. Так, отакі документи. Але ще треба взяти з собою на усяк випадок і додаткові документи. І так, додаткові документи. Перший – це копія ідентифікаційного коду за наявності. Додатковий документ 2 – це фото. І тут будьте уважні, фото подається тільки розмір 4 на 6 інчів, тобто 10 на 15 сантиметрів, не 2 на 2 інчі, як у Америці, ні. А розмір 4 на 6, 10 на 15 сантиметрів. Зображення чітке, білий фон, ну, тобто ми вже знаємо, без видимих зубів, закритий рот, освітлене обличчя. Так, і трошки ми пролистали. Якщо документи подаються для оформлення закордонного паспорта для дитини, яка не досягла 12 років і яка відсутня на момент подачі в посольстві, усіма заявниками фотографії лише подаються. Тобто додатковий документ фото можна принести, якщо дитина не досягла 12 років і відсутня на момент подачі в посольстві. Тобто можна принести її фото. Так, додатковий документ 3. Документ про зміну прізвища або імені. При подачі на закордонний паспорт на нове прізвище подається відповідний документ, що засвідчує зміну прізвища. Такий документ має бути апостильований, перекладений, переклад засвідчений нотаріально, а підпис нотаріуса апостильований.
Такі вимоги. Якщо із документа свідоцтва про шлюб, свідоцтва про зірвання шлюб прямо не вбачається зміна прізвища, подається додатковий документ, що прямо вказує про те, що така зміна прізвища відбулася, Court Name Change Order тощо. Такий документ також має бути апостолований, перекладений, переклад засвідчений нотаріально, а підпис нотаріуса апостольований. Ось такі документи нам треба подати, взяти з собою. Так що будьте уважні, все збирайте, оплачуйте і їжджаємо робити закордонний паспорт новий і продовжувати строк закордонного паспорта. Ну, а інші якісь теми давайте розглянемо у іншому відео. Якщо цікаво, пишіть, розберемо, що треба і як, куди їхати. Усім гарного дня! Не забудь підписатися і слідкувати за цікавою інформацією.